Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я хочу вам показати свою тепличку маленьку і помідори Каста, яка була посаджена з розсади 16 квітня. Ось уже маємо такий помідор. Вже починає біліти. З цієї сторони Дабарео царське в мене посаджене. І ще я хочу, тут в мене, може хто слідкує, росла клубніка корі. Вона себе не оправдала, я її видірнула, зробила луночки і буду садити томатики. Не дивлячись на те, що сьогодні 21 червня, ось дивіться, які є гарні з пасинків Зульфії, який гарний томат, яка коренева система. Хочу подивитись, чи пасинки, вже вода навіть викидає цвіт, чи пасинки дадуть той же самий врожай, як і дає саме рослина, яка посаджена з насіння. Ось хочу вам показати зараз, ні, зручно. Ось бачите, оце такий корінець. Я раніше ставила його в воду, потім давала корінці, але вона не завжди приживалася. А є такий канал на Ютубі, знайшла Ліда Кононенко, вона десь з Полтавської області жіночка, багато квітів вирощує. І от вона розказує, що вона отак, якщо дорогі насіння дорогого сорту, коштує дорого, то вона черенкує оце так. Я по її методу зробила, почеренкувала, поставила в темне місце і ось такі гарні вийшли. У мене не всі прийнялися, не всі. Але прийнялося із 50 черенків, прийнялась половина, 50%, 25 штук. Так що можна це діло робити. Головне, щоб вона давало той же результат, що і дає сама мати цього сорту томату. Вчора у нас був дощ, був град, але нічого не побило. Ось так виглядає мої томати, мої кабачки Іскандер. Починає квітнути по другому разу кабрило, ремонтантний сорт, це мій перчик, кукурузка і там всяке-всяке всячина. Вже починає квітнути також картопля і Літо, літо, літо — це добре. Головне, щоб швидше була перемога, щоб ми вже не чули цих тривог. Так що, друзі, садимо томати Зульфія з пасинків, а потім будемо бачити, які вони дали мені врожай. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю всім здоров'я, швидшої перемоги і до зустрічі на каналі. Пока-пока.